Мої вітання, друзі! Телеканал "Трофей" спільно з Міжнародним благодійним фондом "Розвиток нашого міста" і благодійним турніром Iron Fish оголошують збір коштів на купівлю автівки для 94-го загону Державної прикордонної служби України. Автівка буде допомагати виконувати бойові завдання на Бахмутському напрямку. Тому, як ви розумієте, вона потрібна дуже і дуже швидко. Передаю слово Максиму Сальніку.
Доброго дня, друзі! Ми з вами на відкритті першого етапу турніру Iron Fish, благодійного заходу, який відбувається у 2023 році. І поруч зі мною Олена, представник Чопського прикордонного загону, для якого ми якраз і збираємо на пікап. З вами акумулюємо ці кошти і дякуємо велике всім для те, що приєдналися. І буквально декілька слів.
Автомобіль, який буде придбаний за кошти благодійників, буде використовуватися виключно військовослужбовцями, які на даний момент виконують бойові завдання на сході нашої країни. Це буде Донеччина, район міста Бахмут.
З нами представник благодійного фонду "Розвиток нашого міста" Віталій, з яким ми співпрацюємо, буде співпрацювати впродовж 2023 року в першому нашому зборі, як він пройшов і який у нас буде результат.
Радий всіх вітати. Від імені фонду хочу звернутися до всіх, хто це відео буде дивитися, хто буде донатити, хто це буде читати в Телеграмі, Фейсбуці або Інстаграмі. Хочу подякувати усім, хто допомагав фонду і ЗСУ протягом 2022 року і на початку 2023 року. Завдяки вам всім ми зробили дуже велику роботу, допомогли нашим Збройним силам більше вже ніж на 30 мільйонів гривень. Що стосується даного заходу, то кошти вже почали збиратися, вже зробили передплату за автомобіль Freelander 2, який планується передати представникам прикордонної застави.
Ми зробимо окремий сюжет, де покажемо, як ми передаємо цю машину. Хочу подякувати від телеканалу "Трофей", від усіх учасників турніру Iron Fish для того, що долучилися. І дякуємо вам велике, друзі. Перемога буде за нами.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Тож, друзі, як ви бачите, до нашої мети залишилось зовсім трошки, і кожна ваша гривня, кожен ваш донат дуже-дуже сильно допоможуть нам досягти цієї мети. Долучайтесь, донатьте, і все буде Україна. Слава Україні!
Дякуємо Міжнародному благодійному фонду "Розвиток нашого міста" за предоставлену допомогу 3-го ОШБ. Слава Україні!
Дякуємо фонду "Розвиток нашого міста" за допомогу нам, за машину, за припаси. Будемо воювати тут, поки не переможемо, поки не виженемо всіх цих, як це сказати, культурно, <laughs> негодяїв.
Негодяй.
Велике спасибі благодійному фонду і "Розвиток нашого міста". Машина реальна і все, що ви чим допомагаєте. Все.
Екіпаж висловлює велику подяку волонтерському фонду "Розвиток нашого міста" за допомогу ремонту та обслуговування нашого танку. Дякую вам за підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!